Заборгували – маєте сплатити. Ще наприкінці грудня Кабмін скасував мораторій, що діяв від березня двадцять другого, коли за несплату не нараховувалася пеня, штрафи і не було примусових відключень. За цей час у населення накопичилися мільйонні борги перед чернігівськими підприємствами, надавачами послуг. Так, лише облтеплокомуненерго споживачі винні сто мільйонів, близько шістдесяти мільйонів недоотримав Чернігівводоканал. Під час ранкової наради у муніципалітеті виконувач обов'язків очільника Чернігова порадив зараз не вдаватися до фінансових покарань, хоч законодавчо механізм вже діє, а натомість напрацювати рішення, що стимулюватиме населення погасити борги.
Розуміємо, що у нас воєнний стан, і багато людей, вони ж не платять вчасно, не від хорошого життя. Я би хотів, щоб ми вивчили цю структуру, побачили її в розрізі особових рахунків, в розрізі людей.
Розглядаючи питання підвищення рівня платіжної дисципліни, Ломако ініціював створення робочої групи із представників ЖЕКів, водоканалу, теплових підприємств та А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Вона б займалася юридичними аспектами системи погашення заборгованості, вивчала можливості стимулювання мешканців міста закривати несплачені платіжки.
Я би хотів, щоб ми це стягнення зробили для людей як стимулююче платити або вчасно, або звернутися до підприємства з реструктуризацією, там, де заборгованість вже там, ну, не поточна, да, системна, звернутися і щоб був контакт, щоб ми бачили, що ну, люди платять, да, і планують платити. Щоб, щоб можна було подивитися там цей борг на кілька місяців його розбити, якщо це ну, суттєвий борг, і дати на це ще час.
Олександр Ломако зазначив, що цифри в розрахунках для побутових споживачів не змінювалися із дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятих років. В той же час для підприємств-постачальників виросла вартість буквально всіх складових тарифу, передусім енергоносіїв. Тож від сплат населення залежить безперебійна робота підприємств критичної інфраструктури, їх можливості в закупівлі необхідних матеріалів, проведення планових обстежень мереж, технічних оглядів, ремонтів, ліквідації аварій тощо, а ще виплата зарплати робітникам, що забезпечують життєдіяльність міста.
Ті контрагенти, з якими працюють наші підприємства, вони їм пеню виставляють. І газ, і послуги інші, які постачаються, електроенергія і так далі. А ми маємо обігові кошти тільки ті, що платить населення. Якщо ми хочемо, щоб наші двірники, щоб наші працівники, там, слесарі, там, всі з професії, там, електрики отримували більш-менш гідну заробітну плату, єдиний спосіб – це вчасно сплачувати за комунальні послуги. Іншого джерела, тому що у них немає, вони не займаються комерційною діяльністю або якоюсь іншою.
У разі, якщо споживач має борг за послуги Ж К Г, варто не затягувати, звернутися до підприємства-постачальника і вирішити питання його погашення.